Чекали шість команд на повернення, на поновлення чемпіонату і дочекалися. Перший поєдинок в новому календарному двадцять четвертому році вже пройшов. Непогано. Момент для Діректу вийти вперед.
Чайка Євген.
Під третім номером. Нагадую, вже й ЕВІ Інжиніринг грає зараз в меншості чотири на п'ять універсали. Якщо говорити з голкіперами, адже вони можуть на нас образитися. Дірект відкриває лік забитих голів. Ось так швидко на третій хвилині зустрічі хлопці забивають. Зараз ми з'ясуємо, наскільки мені відомо, Федута Єгор відкриває лік забитих голів у новому переможному двадцять третьому році. Дірект виходить вперед і у даному протистоянні Дірект забиває. Дірект, хлопці радіють. Тільки но ми незадоволений початком.
Поговорили про
А Вадиму Карпенко передаємо вітання. Кацетадзе Нодар та Роман Пазенко прочитав задум найкращого гравця у пляжний номер.
Футбол.
Зараз опиняється на газоні і відразу так е, спостерігає за реакцією арбітра, який сигналізує, не було порушення правила. Буханевич на Полищука, Полищук, Полищук пробуває в кут. Роман Буханевич, Буханевич, Правук, Правук не точно.
Пазенко, мені здається.
Правук не точно, Хоцяновський, Хоцяновський, лось проти нього, Хоцяновський пробуває в кут. Половину поля. На половину поля суперника Руслан Савенко, ліворуч, сімдесят п'ятий номер, видивляється шпарину. Ось і атака Діректа з ударом Пазенко. Пазенко назад, Ярослав Заворотній.
Віддає.
Заворотній на Савенка, Савенко. Савенко, класна передача на одноклубника. Роман Пазенко виручає. Корнер для синіх. Десятка. Віктор розігрує м'яч, зависає в карному майданчику. Нодар, вихід на побачення з голкіпером. Нодар, Пазенко елегантно перекидає Нодар простір, отримав передачу від партнера.
На оперативний
І ледве не зробив рахунок нуль два. Не забиваєш, ти забивають тобі. Фірмова приказка футболу. ЕВІ Інжиніринг теж марнують нагоду відзначитися. Нодар пробиває, але нагадати склад гостей та господарів.
швиденько.
Розпочнемо з гостей. Команда Дірект у чорному.
Третій номер.
Якраз таки рахунок він встановив нуль один. Дірект попереду. Щоправда, зараз атака ЕВІ Інжиніринг пробиває дев'яте.
Вдалося.
І ми поміщаємо рахунок нуль один. Дірект забив, коли команда ЕВІ Інжиніринг була в меншості. Зараз Правук Юрій пропускає Ведута. Ведута пас п'ятою. Полищук. Шишкін розмови з арбітром.
Встигає на
Хоціновський сперечається. Жеріков жорстко, але в межах правил пішов на грані фолу. Тимко. Тимко обіграє капітана команди Дірект. Тимко пробиває.
пробиває
Колєснік, пресинг від ЕВІ Інжиніринг приносить свої дивіденди. Десятка, помиляється Савенко, перехоплення два в один, вихід для Діректу. Савенко. Савенко бере ініціативу на себе, Роман Пазенко виручає. Але про команду ЕВІ Інжиніринг в контексті захисту. Зараз момент добивання нуль два. нуль два стає рахунок. Третій номер забиває Чайкас на двадцять дев'ятій хвилині. нуль два. нуль два. Дірект. За дванадцять хвилин до закінчення здобуває вольову перемогу. І Чмиря сьогодні демонструє, чому саме він захищає рамку і чому він номер один у команди. Дірект Лось помітив, як Пазенко змістився в дальній кут і пробиває.
себе.
Жеріков, ну, якщо Жеріков капітан, йому це дозволено, то зараз Тимко перехоплює Ходацький. Тимко, Тимко на ініціативу на себе доволі від Ходацького, Чмиря двічі. Але Ходацькому потрібно це буде доводити і сподобатися Мельнику, головному тренеру збірної із е, Соки. Продемонструвати все найцікавіше Ходацькому, а Тимко забиває. Тимко забиває з передачі Жерікова і дарує інтригу. Дарує інтригу у даному протистоянні на тридцять шостій хвилині. Нас очікує чотири хвилини основного часу. Досить і досить інтригуючому. один два рахунок. Нодар. Нодар назад на Чмирю. Підібрали ключик, але знадобилося тридцять шість хвилин на чужу половину поля, де Данило Гуральський, Станіслав Жеріков, Жеріков на Шишкіна. У Шишкіна є Ярослав Заворотній, відібрав м'яч чисто, три в два атака, Дірект вибігають в наступ, Нодар на дальню стійку, Дірект. Розіграна комбінація як по нотах. Як по нотах. Заворотній відібрав, віддав на Нодара, Нодар простріл на дальню стійку і м'яч опиняється у сітці воріт. Все максимально просто. Максимально просто на папері важкувато. Даного Гуральський, другий кутовий поспіль, виводять м'яч на центральну лінію.
У грі.
Станіслав Жеріков, сімка команда, праворуч є Дмитро Тимко. Тимко, в лицьовій Шишкін, Ходацький в центрі, очікує він ось цю передачу. Ходацький в карному майданчику фінтить, Ходацький пробиває. Потрібно брати м'яч якнайшвидше. Поспішив я вас з висновками, що все вже вирішено. Поспішив.
Можливо, ще є час. Одну хвилину. Одну хвилину додає арбітр. Віталій Орєхов незадоволений. Він хотів хоча б дві. Дві хвилини ще був би час відігратися. І Жеріков. Жеріков праворуч. Ходацький є. Жеріков не проходить передача. Ведута. Лось ближче за голкіпера. Лось, рахунок два чотири. І на цьому ми закінчуємо. Дірект здобуває перемогу. Дубль від Чайки Євгена. Один по одному взяттю воріт від Лося та Федут. Підбили риску під кількістю забитих голів команди Дірект. чотири проти двох. Ходацький та Дмитро Тимко. два чотири. Дірект виявився сильнішим.